Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У цьому огляді мова піде про крадіжки в поїздах, яким чином трапляються такі інциденти, за якою схемою діють зловмисники, як на це реагують провідники вагонів, яка роль у попередженні крадіжок воєнізованої охорони, що робити пасажирам, аби не стати жертвою крадіїв. Про це і не тільки далі у сюжеті. Нікому не побажаю опинитися у ситуації, коли під час поїздки в поїзді залишаєшся без грошей, телефона і документів. Такий форс-мажор не тільки зіпсує всі плани, але й може призвести до значних збитків. Пасажири, які стали жертвами крадіїв, іноді розповідають про це через соцмережі, але більша частина подібних випадків не оприлюднюється. По суті, крадіжки відбуваються за класичною схемою, коли пасажирів позбавляють цінних речей вночі за відсутності свідків. У ніч на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять першого року в поїзді Слов'янськ-Одеса обікрали очільника Луганської облдержадміністрації Сергія Гайдая. Про це розповів сам чиновник. У нього вкрали п'ять тисяч доларів та п'ятдесят тисяч гривень. Гроші передбачалися для придбання броньованого мікроавтобуса для військових. Також не пощастило й дівчині із сусіднього купе, у неї поцупили двадцять тисяч гривень. Обидва купе були зачинені, розповів Сергій Гайдай. І ще одна відома в Україні персона стала об'єктом для крадіжки. У тому ж дві тисячі двадцять першому році народний депутат Олексій Гончаренко їхав поїздом Одеса-Ковель і вночі в нього вкрали сумку з грошима, в якій було двадцять тисяч гривень і банківські картки. У його випадку поліція знайшла зловмисників та повернула банківські картки. Наступний випадок стався у поїзді номер вісімдесят дев'ять Київ-Перемишль зі звичайними пасажирами. Про це у Фейсбук написала Леся Скотар. За її словами, вночі з купе зникли сумка, гроші, документи та інші речі. При цьому двері купе на ніч були замкнені. Пасажири прокинулися, коли їх розбудила провідниця і сказала, що двері купе були відчинені. Далі історія з хеппі-ендом. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року у поїзді Київ-Львів сусід по купе обікрав іноземця. Його здобиччю стали майже дев'ять тисяч доларів. Постраждалий чоловік звернувся до поліції. Зловмисника знайшли в Одесі та привезли до Львова. Під час санкціонованих обшуків поліцейські виявили та вилучили у підозрюваного підроблені документи, фальшиві долари США, снодійні засоби, картки телефонних операторів, спеціальні ключі, які використовують працівники залізниці та інші речові докази.
І зовсім свіжий випадок, що стався у вересні дві тисячі двадцять четвертого року з військовослужбовцем, який повертався з реабілітації. У поїзді Івано-Франківськ-Дніпро в нього вкрали гроші та документи. Він їхав разом з дружиною у вагоні ес ве. Двері на ніч були зачинені. Проте на ранок зникла барсетка, де були гроші і документи. Провідниця знайшла викрадену річ у туалеті та повернула пасажирам, але там було пусто. Майже в усіх випадках пасажири, яких обікрали, оповідають одні й ті самі обставини. Коли лягали спати, всі речі були на місці, двері купе зачинялися на замок. Проте вночі невідома особа або особи проникли в купе і поцупили гаманці, телефони, документи. Провідники вагонів зазвичай кажуть, що нічого підозрілого не бачили і не чули. Тепер виникає питання, яким чином зловмисники потрапляють у купе, що зачиняються зсередини. Чому провідники не заважають крадіям, якщо підозрюють щось недобре? Я поспілкувався з деякими провідниками, які розповіли, чому не можуть завадити вчиненню крадіжок. Відповідь, мабуть, нікого не здивує. Це лише теоретична версія того, як діють зловмисники, можливо, є інші схеми, але, за словами залізничників, особи, які вчиняють крадіжки, обирають маршрути поїздів, де існує багато зупинок. Зловмисники сідають у поїзд вночі, коли провідник не встигає роздивитися документи і обличчя пасажира. Поїздку розраховують так, аби вистачило часу обійти весь поїзд, достатньо буде двох годин. Також вночі провідники, вірогідно, будуть куняти у своєму купе між зупинками і не контролюватимуть вагон. При собі крадії мають дублікати службових ключів, якими відчиняють купе і туалет. Саме у санвузлі часто виявляють викрадені чоловічі або дамські сумки, з яких забирають цінні речі. Крадії часто їздять одним і тим же маршрутом. Провідники розповідають про випадки, коли злодії погрожують їм, якщо залізничники намагаються якимось чином завадити крадіжкам. При цьому зловмисники можуть носити із собою холодну зброю. Один із провідників у приватній розмові розповів про випадок, коли до вагону зайшов підозрілий чоловік, який дивно поводився і міг бути крадієм. Залізничник одразу увімкнув по вагону яскраве освітлення, після чого чоловік підійшов до провідника та почав вимагати, аби той не заважав йому, та почав погрожувати ножем. І тут ми переходимо до наступної частини сюжету – це позиція Укрзалізниці щодо заходів безпеки в поїздах. Компанія, коментуючи випадки крадіжок, звертає увагу на те, що із цим намагаються боротися. Наприклад, чотирнадцять поїздів мають супровід охорони, окрім цього в купе є запобіжники на дверях і звукова сигналізація.
Якщо ваша подорож відбувається в окремому купе, то зверніть увагу на засоби, що блокують двері. Це спеціальний упор, що не дозволяє відсунути двері повністю, а залишає невелику щілину. У сучасних вагонах є звукова сигналізація, що спрацьовує, коли двері відчиняються без вашого контролю. Така опція вмикається на панелі, розміщеній над дверима. Також перевізник радить одразу викликати до купе провідника сигнальною кнопкою, якщо є випадки несанкціонованого проникнення. Загалом залізниця знімає з себе відповідальність за крадіжки в поїздах, адже за збереження своїх речей відповідають пасажири. Проте компанія має створювати умови для мінімізації діяльності зловмисників. Зокрема, вирішити проблему, коли двері купе відчиняються зовні стандартним ключем, і це може зробити стороння особа. Принаймні, можна переобладнати хоча б вагони С В і встановити електронні замки на дверях. Також, мабуть, не є проблемою поступово забезпечити спальні вагони сейфами, де пасажири можуть зберігати під час поїздки цінні речі. Попри те, що Укрзалізниця мала рекомендації від пасажирів додати такі опції у нових вагонах, компанія не включила подібні технічні вимоги до останнього контракту з Крюківським заводом. Тепер про те, як пасажири можуть завадити крадіжкам. У купейному вагоні, де кожне пасажирське відділення зачиняється дверима, є можливість їх блокування. Принаймні, якщо зловмисник буде намагатися якимось чином двері відчинити, ви це зможете почути. Вмикайте звукову сигналізацію дверей, якщо така опція доступна. Наприклад, ви плануєте їхати поїздом вночі і берете з собою велику суму коштів або дуже цінні речі, то краще готуватися до того, що це буде безсонна ніч. А для надійності можете взяти з собою у дорогу напарника. Це особливо актуально для поїздки у плацкартному вагоні. Хоча, як показує практика, навіть у купейному вагоні потрібна пильність. Якщо раптом у вас зникла сумка, то, скоріш за все, її варто шукати у тамбурі або у туалеті. Відповідно, про випадок пограбування потрібно повідомити провідника і начальника поїзда, аби на наступну станцію прибула поліція. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях і підтримайте цей сюжет своїми вподобайками. Також нагадую про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде поставити оцінку сюжету або підписатися на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування, і своїми донатами підтримати цей ресурс можна за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!